Ви слухаєте Польське радіо для України. Мене звати Світлана Мялик. Це програма «Ми у Польщі». Я вітаю слухачів і глядачів, усіх, хто нас слухає і дивиться. Сьогодні ми будемо говорити про тих людей, які допомагають українцям у Польщі. Будемо також говорити про зміни для українських воєнних мігрантів на четвертому році повномасштабної війни Росії проти України, а також чи мають українці план «Б» в разі, якщо спецзакон про допомогу українцям буде знову-таки заветований. Тож, сьогодні наша гостя, координаторка Центру підтримки фонду «Український дім» у Варшаві Оксана Пестрикова. Вітаю, пані Оксано.
Добрий день.
Я не раз приходила в Центр підтримки фонду «Український дім» у Варшаві, це вулиця Андерса. І, і як журналіст на записи до вас приходила, і як українка, воєнна мігрантка, за допомогою, за роз'ясненням. Завжди у вас дуже багато людей, завжди дуже багато питань, завжди ви шукаєте ці відповіді, щоб допомогти всім. Але зараз от ми, власне, традиційно нашу програму починаємо з портрету нашого гостя або гості. І розкажіть про те, як сталося, як почалась ваша історія в Польщі. Тому що ви приїхали задовго до повномасштабної війни, так?
Так.
Це дві тисячі п'ятнадцятий був.
Перший раз я приїхала, так, здається, дві тисячі чотирнадцятий або п'ятнадцятий рік як турист, а потім вже як докторантка, аспірантка українською мовою, я навчалася в аспірантурі і приймала участь в різних програмах таких обміну. Ну і, власне, дисертація була пов'язана з історією Польщі, і, відповідно, тут знаходилися мої джерела, література, і так я опинилася в Польщі.
А, а чому саме от Польща? Ну, от багато країн різних є, я не знаю, можливо, якісь, якась мрія була, так, там, з дитинства.
Все почалося з польської мови, скоріше за те.
З польської мови?
Я б сказала так, бо на першому курсі університету я чомусь вирішила, що польська мова – це проста мова. Тоді я дуже помилялася, але я вирішила, що <laughs> так, так, але так,
То я думаю, що багато, мільйони українців, так? Вона дуже схожа, багато е, якихось спільних слів, схожих слів, але насправді це інша мова, і вчити її потрібно вчити, так, щоб знати, і не рік, і не два, щоб знати добре.
так, так, і так. Ну і, власне, я починала сама, потім відвідувала курси, ну і так скерувала мене більше в, власне, в історію Польщі, історію України, такі спільні теми, ну і, відповідно, далі розвивала вже цей, цей напрямок.
Український дім. От ви працюєте з двадцять першого року, тобто за рік до початку, так, повномасштабної війни. І я коли робила кілька інтерв'ю з пані Мирославою Керик, з очільницею Українського дому. І коли вона говорила, яким Український дім був до війни і до повномасштабної, це одне, і після повномасштабної війни абсолютно інше. Тому що вся увага, вся допомога сконцентрована, власне, була і в двадцять другому, і в наступні роки, це на українських воєнних мігрантах. Тобто це мільйони людей, які три-чотири називають різні цифри, скільки одразу приїхало до Польщі. Знаємо, що зараз це десь мільйон, так, воєнних мігрантів, мільйон економічних мігрантів, але це все одно це дуже велика кількість людей, які потребують якоїсь такої, не то що навіть допомоги, тому що багато хто вже адаптувався, тобто працюють, діти вчаться, вчать мову і так далі. Але якоїсь такої підтримки постійної, там, якогось такого вказівника, можливо, згуртованості якоїсь. Ну, тобто український дім, він, власне, став такою, як, як домом, справжнім домом для українців. Як, як ви потрапили?
Я після закінчення університету Варшавського шукала роботу, ну і, власне, знайомі порекомендували, бо якраз шукали спеціаліста з легалізації. Ну, я починала, власне, як спеціаліст з легалізації перебування іноземців в Польщі. Ну, а пізніше, якби в двадцять другому році, коли почалося повномасштабне вторгнення, ну, то потрібно було перекваліфіковуватися і розширюватися. І це стосується якби усіх наших працівників, які працювали до, тобто вони знають, який український дім був до двадцять другого року і які зміни пройшов український дім після двадцять другого року. Це не можу сказати, що це зовсім інша фундація, бо вона все-таки зберігає цей,
Так.
вона орієнтується на людей і надалі хоче це робити, і надалі будемо допомагати, скільки в нас буде можливості. Але бачимо, якби, що потреба в допомозі, потреба в інформації і потреба в такому місці, де можуть збиратися українці, вона є. Ну, бо, власне, сам український дім раніше був нашим вибором, фундація «Наш вибір».
Фундація «Наш вибір». А коли з'явився Український дім, назва?
Але сам, власне, український дім – це один з проєктів фундації «Наш вибір», але проєкт став більш відомим, більш впізнаваним, ніж сама фундація. І тоді ми вирішили е, змінити назву на «Український дім», ну, бо всі і так говорили, що я йду в «Український дім». І коли ми говорили «наш вибір», то не всі одразу пов'язували, е, що це взагалі розуміли, що це одне і те саме місце.
Так. Ну, і насправді зараз пишеться «Наш вибір».
Ні, зараз вже «Український дім».
Український дім. А, вже просто Український дім, так?
Тобто ми вже три роки «Український дім», так, вже немає <laughs> цього, так.
Я, до речі, скажу, що їхала е, от з Києва, з України в потязі і е, зустріла е, жінок з Харкова. Це було кілька місяців тому, тому що Харків дуже ж обстрілюється також. І е, вони там їхали невеличкі сумки, невеличкі валізи. Одна з жінок їхала з своїми песиками, три. Тобто їхали в нікуди, просто вони не могли вже залишатися. Тобто це вже просто. І одразу, от я кажу, до кого ви їдете? Я кажу, ну от у Варшаві є український дім, ми одразу туди. І оце, каже, така установа, яка всім допомагає.
І я подумала, що дійсно це так, що дуже велика відповідальність на вас зараз, в часи війни. А от центр підтримки фонду, він з'явився не одразу ж, з часом, так? Тобто ви розділили Український дім на Заменгофа на вулиці, так?
Так, він так.
Це більше такий як офіс, культурні проєкти там, і центр підтримки на Андерса.
Так, от воно виникло так би, такий поділ виник з одного боку натурально, а з іншого через те, що ми не маємо якби такого спільного одного великого приміщення. Раніше все знаходилося на Заменхофа, ну і якби наша юридична адреса – це все Заменхофа. А і інколи навіть люди теж першу адресу, яку бачать Український дім, це Заменхофа, і одразу йдуть туди, потім їх перекеровують на Андерса.
Але там не скільки там пройти?
Так, там п'ять хвилин, тому е, досить, і досить приємно там йти, бо там парк, тому е, більш-менш нормально, але м, навіть стиль, стиль праці, ритм праці, який є на Заменхофа, який є на Андерса, він інший.
П'ять хвилин поряд.
Зараз ми вже третій рік так працюємо в тому місці на Андерса. Раніше ми були розкидані по всій Варшаві, тобто інфолінія була в одному місці, консультації відбувалися теж на...
Це спочатку повномасштабної чи до, так?
Так, так, так. Ми потребували до, ми, до ми перебували в одному місці. Після ми потребували дуже багатьох приміщень, оскільки наш, наша команда зросла майже в десять разів. Тому нам зараз близько ста працівників десь приблизно.
Скільки, скільки вас зараз? Це загалом Український дім і центр, так, все разом.
Так, загалом. Так, це усі на різних, на різного роду е, умовах, але так, був період, коли нас було близько двохсот, але до дві тисячі двадцять другого року у нас було десь приблизно десять, тому <laughs> це колосальні зміни.
От зараз з якими проблемами найбільше звертаються до вас українці, які приходять до вас в центр? Тому що я трошки розкажу, як виглядає центр.
Зараз ключове. Угу.
Це ви на другому поверсі, так, будинок на Андерса, у вас там кілька кімнат і, власне, кілька операторів, людей, які допомагають, кожен займається своєю тематикою. Бо, наприклад, я якось приходила розлічити піт, так би мовити, і от саме до, чекала до одного з операторів. Тобто хтось займається темою розлічення, хтось легалізація, хтось там допомога освіти і так далі. Так?
Так, ми маємо кілька напрямків таких основних. Інколи додаються теж нові, наприклад, як піти згадані, це наші сезонні справи.
Так.
І так, у нас питання досить різноманітні, але зараз основне запитання – це зміни до закону про допомогу громадянам України, особливо після двадцять п'ятого серпня, коли було заветовано той проект, який мав бути прийнятий. І зараз як на інфолінії, на наших онлайн-зустрічах, в наш, в пункті консультаційному, це ключове питання.
Скажімо, от скільки людей щодня звертається до вас? Ви якось підраховували в середньому?
Так, ми ведемо статистики. Ми маємо зараз в середньому шістдесят-сімдесят людей, так, які приходять до нас на такі стаціонарні консультації.
Щодня.
Інфолінія – це десь приблизно дев'яносто, вісімдесят-дев'яносто. Зараз кількість зросла, ну, бо тема.
Якщо брати початок повномасштабної війни, от коли ви почали центр вже працювати, і зараз, наскільки от співвідношення в цифрах звернень?
Якщо стаціонарно, то приблизно так само. Тобто ми не маємо так, що знижується кількість, кількість відвідувачів. Постійно є якісь нові теми, які з'являються, і люди потребують. Є, звичайно, ті ж самі, ті, хто до нас приходять, вже постійно ми знаємо їх і знаємо, з чим вони прийдуть до нас. Є нові, і теж якби кількість таких стаціонарних консультацій не зменшується.
Ну, це, я думаю, що багато про що говорить, так, що люди потребують допомоги і підтримки і далі, тому що війна триває четвертий рік, і люди приїжджають. Я знаю, що говорила з кількома експертами, які говорять про те, що дуже багато людей зараз виїжджає, і хтось залишається в Польщі, хтось транзитом їде далі, але шукають безпечне місце для себе, для своїх дітей. Ну, переважно це матері з дітьми, літні люди також. Зараз от така ключова тема, і до мене, як до журналіста, теж дуже багато звертається людей, українців, що робити далі, як жити, працювати в Польщі далі, тому що спецзакон про допомогу українським воєнним мігрантам, який був ухвалений на початку повномасштабної війни Росії проти України, який фактично він дає право українцям працювати, легалізація, прописано все, так? Тобто як українці, воєнні мігранти можуть бути і мати тимчасовий захист в Польщі. Він переживав черговий апдейт, тобто там десь уже скільки, шість разів, по-моєму, чи п'ять, чи шість разів він змінювався.
Більше. Угу.
І от, власне, оці останні зміни, які мали бути ухвалені, президент Польщі, новий президент Кароль Навроцький, він їх заветував. Дуже багато говорили про це, це от буквально от місяць, так, тому десь і багато розмов. Подав президент свої, свої зміни, зараз вони ухвалені Сеймом, так? Потім передаються до Сенату, наскільки я розумію, і далі, можливо, ж буде підпис президента, але цього ніхто не знає, як це буде. Тобто, що зараз, що на зараз, яка ситуація? Тобто, чи українці, які перебувають, воєнні мігранти в Польщі, є легально тут до тридцятого вересня і далі, чи ні? Тому що я знаю, що легальний, легальний статус завершується тридцятого вересня.
тимчасового перебування, правильно?
Ні.
Ні? От розкажіть, будь ласка, так, так.
І так, і, і так, і ні. Тут все залежить конкретно від ситуації людини або групи людей, я б сказала. Бо коли йдеться про легалізацію перебування, то ми завжди говоримо і в пункті консультаційному, і на інфолінії, що кожна ситуація індивідуальна і вона потребує аналізу. Бо інколи здається, на перший погляд, ніби, ну, все ж так само, все ж однаково, але так насправді ні. І та, ми коли зараз, коли у нас запитують, а що нам робити після тридцятого вересня, то перше, що ми запитуємо, на яких документах ви перебуваєте. І якщо ми знаємо, що людина перебуває на підставі е, песелю У К Р, так, статусу, так, це найбільше, то вони не будуть, вони не втратять легальності свого перебування.
Статус, та, статус Укр, тимчасовий захист.
Воно буде, ні, не втрачають.
Не втратять.
Тобто, коли ми бачимо таку трішки як елементи паніки, то насправді
Але ж ця паніка, пані Оксано, виникає з того, що чимало роботодавців кажуть, що ми вам не продовжимо умови після тридцятого вересня.
так, так, власне. Так, і роботодавці тут в першу чергу дбають про себе, ну бо їм треба, так, документ, який підтверджує те, що людина легальна.
Щоб не було штрафів, так.
Так, насправді тут, власне, ця ситуація є. Перебування є легальним, однак немає підтверджуючого документу, що перебування є легальним. Тобто в такій ситуації ці люди будуть знаходитися першого жовтня.
Тобто, дивіться, так можна трактувати і так, і так.
Так. Ні. Власне, що є директива. І вона, так, так, і вона дає право легального перебування.
Директива Євросоюзу. До двадцять сьомого року, до е, весни.
Так, тільки немає документу. В такій ситуації ми вже були, так насправді. Така ситуація була перед введенням, майже в такій ситуації.
А коли це було?
Така ситуація була перед введенням електронного документу «Дія». Тоді виникла проблема, що дев'яносто безвізових днів громадян України закінчилося, але вони все одно перетинали кордон.
Дія Пі Ель.
Так, так. І були такі ситуації, коли прикордонна служба Польщі не впускала, опираючись на те, що дев'яносто безвізових днів залишилось, не зважаючи на те, що був песель У К Р. Сам песель, картка, вона не дає права перетину кордону. І пізніше ми отримали документ «Дія», але ця проблема не була з такими масштабами.
Угу.
Тобто ми першого жовтня отримуємо ситуацію, коли людина є легальна, але роботодавець не має жодного підтвердження того, що вона є легальна. Так само те, що стосується, наприклад, умови найму житла. Теж власник хоче бути впевнений в тому, що людина, якій він дає, що вона завтра не вийде і що з нею можна продовжити договір і так далі.
Так.
Тобто це перекладається все на такі побутові речі, але найбільше на роботу. Тобто ми вже отримуємо скарги, не скарги, а такі занепокоєння, що роботодавець сказав, що він або розв'яже умову, або не підпише нової.
Так, ну я так само це чую, як журналісти.
Так, так.
Люди питають, що робити в цьому випадку.
Є ще інше питання, це питання легальності праці. Тобто, чи громадяни України можуть працювати після тридцятого вересня? Бо легальність перебування прямо впливає на легальність працевлаштування.
Так.
Тобто ми маємо ситуацію, коли документу про легальність перебування ми зараз такого фізичного не маємо, але людина перебуває легально. Доступ до ринку праці в неї залишається.
Тільки, знову ж таки, роботодавець не має документу, який підтверджує те, що людина перебуває легально.
А він повинен його мати, цей документ.
Так. Бо йому треба це мати, бо він таким чином знає і впевнений, що він дає роботу людині легально і не буде мати штрафів.
Повинен. Добре, а що робити в такому випадку? От є якась порада?
Є, але...
Коли роботодавець каже, принесіть мені підтвердження, що ви легально, а е, українці не можуть принести, бо вони його не мають, але перебувають в цілому легально, згідно з директивою Є С.
Так, тут є теж кілька варіантів. Перший варіант – це дні в межах біометричного руху.
А, просто додати оці саме дев'яносто днів використати, так?
Так. В більшості, в більшості людей вони будуть залишатися, бо електронний документ «Дія», він, коли людина перебуває на ньому, то, відповідно, ці дев'яносто днів вони не, не йдуть. Але це залежить, бо людина могла, наприклад, їх використати в інших, в іншій країні Є С, тому тут треба дивитися, що саме там є. Можливо, легалізувати своє перебування на підставі, наприклад, дозволу на перебування. І тут це може бути, якщо це стосується роботи, то людина працевлаштована. Це означає, що у неї є підстава, щоб скласти такі документи, і тоді і роботодавець буде впевнений, що іноземець легально, і громадянин України теж буде впевнений тому, що він легально. Однак, як тільки він отримає карту побиту, ну, то, відповідно, він втратить песель У К Р. Хоча в цій ситуації, коли ми зараз розмовляємо, то ми не знаємо, чи він далі буде. В сенсі, ми знаходимося в ситуації, коли ми не впевнені.
Песель Укр ви маєте на увазі, так?
Так, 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 так.
Угу. Але, до речі, я чула, що багато українців почали подавати от зараз на тимчасові карти побиту, бо карта Цукр, вона ще ж не, не діє, не, не можна ще подавати, так?
Ні. Ні, ні, не можна.
А коли вона буде?
Орієнтовно мало би бути тестовий період, здається, листопад-грудень. Це з останнього з того, що я пам'ятаю, бо це постійно перезмінюється.
Ну, взагалі вона мала бути з початку року.
Мало бути так. І, власне, все, все, все цей процес не йде далі через те, що очікуються зміни щодо самої процедури подачі. Вже є формуляр, з ним вже можна ознайомитися, є вимоги до того, хто складає ці документи, але немає самої процедури технічної, цієї системи МОС два нуль, яку всі так чекають, яка задіє по всіх воєводствах.
До речі, я скажу, що я дуже здивувалася, що дуже багато людей досі перебувають на статусі Укр, так?
Так.
І тому люди настільки от занепокоєні цим всім. Бо, наприклад, коли от ми робили, і, і з вами теж розмовляли, коли робити, коли вибирати карта побиту тимчасова або статус Укр, то статус Укр має свої переваги, так? Це легалізація, працевлаштування, медична допомога базова, що там навчання дітей, тобто якщо діти, студенти, майбутні абітурієнти можуть безкоштовно так навчатися в університетах.
Так.
А що тепер? Оці зміни, які нас очікують, якщо вони будуть ухвалені і підписані президентом до спецзакону, що змінюється от з таких от головних речей для українців?
вісімсот плюс. Там будуть найбільш, одні з найбільших змін, бо вони будуть прив'язані до Польською це будуть активність, активність заводова, економічна активність. І там, ну, так,
Ну, тобто людина має працювати, і ще не просто працювати, але мати етат, так?
мати половину, так, половину етату, половину, половину мінімальної крайової.
Половину, половину.
І тут так, бо не кожен так має, і не всі типи умов будуть підпасувати, наприклад, пасує.
То умова о зліценні, умова а оджало?
Ні.
Ні.
Зараз поки що ні, і з того, що ми бачили, тобто вона не пасує під жоден пункт, а ми знаємо, що багато українців, власне, мають такий дохід на підставі цього договору, і це є активність. Теж багато хто має дохід з України, який теж не є, вони живуть якби, вони мають роботу, наприклад, тут, в Польщі, але основний дохід – це все-таки український дохід. Теж питання, наскільки це пасуватиме, скоріше за все, ні. Те, що стосується там цілі категорії опікунів, наприклад, там теж не зовсім не до кінця все зрозуміло. Але так чи інакше, якби мета, так, щоб люди вийшли, більш, стали більш економічно активними. Хоча рівень економічної активності серед українських біженців він дуже високий.
Люди з таких категорій найменш захищених, так, це матері, які виховують самі дітей, наприклад, вдови, матері багатодітні, матері, які мають інвалідність, або матері, які мають діток з інвалідністю. Що з ними? Вони якось будуть захищені згідно з цим проєктом закону?
Угу. Так, будуть, тільки там треба дивитися більш конкретно під кожен випадок. Там будуть ті, які мають певні виплати, наприклад, якщо є особа з інвалідністю в родині, то так, будуть, але там не всі, і тому там, там дуже великий список, і ми будемо, власне, ми будемо готувати матеріал для наших бенефіцієнтів, теж будемо розміщати це на нашому сайті, так, щоб кожен міг.
Ну, але поки що зарано, так? Я так розумію, що треба вже дочекатись остаточного ухвалення і підписання.
Поки що ні, ми так, так. Так. Бо ми так насправді, якби, по ідеї, вже можна викладати цю інформацію, але ми не знаємо, чи вона буде актуальна, наприклад, через три тижні. Тому очікуємо.
Що з притулками? Бо я пам'ятаю, що ще в тих змінах, які подавалися на підпис, так, президенту, там була така ситуація, що багато хто писав, що з притулками погано все.
Так.
Тобто українці, які, наприклад, приїжджали раніше, як воєнні мігранти, отримували статус УКР, вони мали право якийсь час жити в цих притулках, поки там стануть на ноги, знайдуть роботу і так далі. Зараз ні. Зараз це тільки, я так розумію, категорії от саме інвалід, з інвалідністю люди, багатодітні матері, пенсіонери, так?
Так, раніше можна було, якщо це був перший в'їзд людини, і вона отримала песель зі статусом Укр, то вона мала сто двадцять днів. Тобто таки досить, з сьогоднішньої перспективи, це досить таки нормальний період для того, щоб більш-менш або знайти роботу, наприклад, спробувати стати на ноги тут.
Ну так, оговтатись якось.
Але так, так, це, і це досить добре було. Зараз Ця допомога буде тільки до тридцятого жовтня, тобто для тих, хто заїде, наприклад, зараз, там сьогодні, наприклад, то вони, отримуючи песель, вони мають право проживати там до тридцятого жовтня. Пізніше там зможуть проживати тільки ті, хто мають, належать до категорії вразливих. Якщо людина не належить до категорії вразливих, ну то ні, вона не зможе там проживати. А частина теж зможе проживати там платно. Тобто, і теж змінилося, наприклад, якщо раніше ми мали, наприклад, мама з трьома дітьми і більше, якщо хоча, якщо хоча б одній дитині не виповнилося чотирнадцять років, ну то, відповідно, вся родина не платить. А тепер, якщо сім років, відповідно, це якби погіршує.
Угу. А дивіться, от такий випадок. От мама е, багатодітна, так? Е, мама не працює, наприклад, дітки там малі, е, вона не має права на вісімсот плюс, не має, так?
Так.
І якщо вона живе в притулку, вона має платити за себе і за кожну дитину.
Якщо дитині більше, ніж е, сім років, то так.
Сім років вона має платити, так?
Та я би перевірила ще точно, але з того, що я пам'ятаю з останніх, то так.
Бо, наприклад, ми коли розбирали цю ситуацію з вашими колегами з Українського дому, то ми рахували, що виходить, що ту допомогу, яку мама отримує на кожну з дітей, вісімсот злотих, так, на місяць, вона фактично йде на оплату життя в притулку.
Так.
І плюс ще ж мама за себе, бо там за дітей одна сума, трохи менша, за дорослих трошки більше. А тепер, якщо матір не буде мати навіть цих вісімсот плюс, то і вона, наприклад, не працює, бо дитина там з інвалідністю чи мама з інвалідністю, так, то тоді виходить, що складно.
Тоді буде складно, але будемо, власне, фонд ми писали якби листи, які, власне, опінії, в яких описували ці ситуації, так, щоб більш-менш, власне, ці вразливі категорії, то їх, цих людей не так багато, але їхні проблеми дуже комплексні, глибокі, і тут потрібен системний підхід.
Так, правда.
Тобто точково це не вирішується, на жаль.
Скажіть, от якщо в разі, якщо, давайте так собі будемо думати, знову буде заветований цей спецзакон, що тоді робити? От цей план, це план А, <laughs> так, заветований, якщо буде знов план Б. От він є, цей план Б, у вас в Українського дому? Чи є він в українців? Чи треба просто вже, там, я не знаю, українцям збиратися і їхати в інші країни, чи додому повертатися? Але ж багатьом нема куди повертатися.
Так, власне.
Вже ж і будинків нема знищені, знищені, і ці атаки постійні, які дуже такі жахливі атаки по всій Україні зараз.
Угу. Українці мають план Б, кожен свій. Якби, з тих питань, які ми отримуємо, то ми бачимо, що люди розглядають теж виїзд в інші країни. Серед цих країн це Німеччина або Чехія, де якби більш, принаймні більш зрозуміла, ясна ситуація, чи є допомога, чи немає допомоги.
Ті, хто, власне, з вразливих категорій, то і, наприклад, якщо закриють ці осередки колективного проживання, ну, то у них відповідь одна – ми їдемо додому. Ну, тільки питання, куди додому, якщо це окупована територія і немає де жити, наприклад. Тобто є такі ситуації.
Я знаю, що в деяких людей навіть нема за що повернутися додому.
Так. І, наприклад, таке є.
І тут і Україна ж не допомагає, бо всі сили зараз ідуть на оборону і безпеку держави.
Е, А гуманітарні організації не всі можуть допомагати, бо в Україні йде війна, гуманітарні організації не, до, не допомагають повернутися туди, де йде війна. І через це ці люди зараз вони в очікуванні, бо якщо говорити вже так про вразливі категорії, то для них теж важливий доступ до ен еф зет, до медичних послуг. Вони не знають, як це буде. І це ще одна така проблема практична. Тобто перебування, якщо ми закладаємо, що добре, перебування то легальне, то коли така людина звернеться, наприклад, до лікарні, ну то що вона має показати, щоб на рецепції її прийняли? Теж не, не буде чого показати. І тому в цьому плані теж люди запитують, які документи вони можуть мати. Хтось може легалізуватися по роботі, вони вже це роблять. Теж всі, хто можуть...
Ну, це ви кажете про карти тимчасового побуту.
Так, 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 так. Це дозволи, але якби не всі теж, не всі хочуть, наприклад. Є ще, все-таки мають надію, що буде продовжено, бо для них, наприклад, немає такої можливості працювати стабільно.
Угу.
Теж не всі мають можливість, наприклад, бо догляд за дітьми. Є такі, хто не можуть податися, бо з якихось причин не працюють або не можуть працювати. Для них тоді лишається або ж воз'єднання з родиною, якщо є з ким. Це, наприклад, проблема осіб старших, похилого віку. Якщо тут вони не мають нікого, то вони не можуть легалізувати своє перебування. Вони перебувають, вони очікують. Ще є міжнародний захист, але міжнародний захист – це не зовсім спосіб легалізації, це, це, це форма захисту. Тому найбільш таких категорій, які не зможуть, в них немає інших варіантів, ну то вони звертатимуться до управління в справах іноземців, до У Д С Ц, як ми називаємо, і там будуть просити або про міжнародний захист, або про той тимчасовий захист, який є польський. Тобто ті, та довідка, яка надається. А, і...
Ну, щоб мати, щоб мати на руках, так, зрозуміло.
Так, щоб мати документ, так.
Пані Оксано, спасибі вам, що прийшли до нас, спасибі за і вам, і вашому колективу Українського дому, Центру підтримки, за всю ту допомогу, що ви робите для українців, насамперед українських воєнних мігрантів. Нагадаю, що координаторка Центру підтримки фонду «Український дім» у Варшаві Оксана Пестрикова була сьогодні гостею програми «Ми у Польщі». Записи цієї та інших програм ви можете знайти на сайті Польського радіо для України, на нашому ютуб-каналі, а також у наших соцмережах. З вами була Світлана Мялик. На все добре.